Вперше про втому від війни я почув в травні 2022 року. Через, за великим рахунком, 3 місяці після початку війни. І вже партнери казали: "Ми втомились, скільки це можна тривати, грошей нема, зброї нема, давайте там щось домовляйтесь". Але, на жаль, от 3 роки вже пройшло, війна все ще триває, і ми бачимо, що підтримка тільки зростає, зброї там все більше, все більше надходить. Тому втома втомою, але є реальність. Реальність полягає в тому, що, як сказати, ну, в Європі точно ніхто, і в Європі, і в Сполучених Штатах там не можуть допустити поразки України. Інше питання в тому, що вони не готові вкладатися в перемогу України. Оце біда. Але втома втомою, але нас на призволяще не кинуть. Вся Європа була побудована на ідеї, що війни більше ніколи не буде. І зараз для них жах усвідомлювати, що війна може прийти і до них.